Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Хто вперше завітав, давайте знайомитись. Мене звати Юля. Я з чоловіком, трьома дітьми та двома собаками проживаємо у селі в околицях Львова. І на моєму каналі, власне, розповідаю про наше заміське життя, про наш шлях <laughs> до сільського вайбу, як, що і коли ми робимо, показую якісь рецепти, ділюсь своїми покупками. Словом, в мене на каналі і дім, і сад, і город, і материнство, і якісь інші побутові історії. Намагаюсь мотивувати своїх глядачів, надихати і якось підтримувати в такі нелегкі часи. А від нещодавнього часу ще й розповідаю про наш бізнес-магазин з косметикою. Кому цікаво, приєднуйтеся, буду вдячна за лайки, коментарі та підписки. І давайте сьогодні розпочинати своє відео. Дуже просили <laughs> в мене на каналі, що вже ось такий осінній зараз настрій, почались дощі, стало холодно, і дуже мене просили показати якийсь рецептик з гарбуза. Тому, довго не думаючи, я одразу приготувала, сьогодні ділюся з вами. Насправді це не те, щоб дуже якийсь рецепт, скоріше ідея, що можна приготувати ще, окрім там гарбузової каші чи запеченого гарбуза. Сьогодні будуть м'ясо з овочами, і в які також входить гарбуз. Дуже гармонійно в ось цьому наборі овочів, які я вам зараз покажу, поєднується гарбуз. У мене тут є телятина, це був гуляш, треба було трішки його очистити від плівок, не дуже таке чисте було м'ясо, ну треба очистити, гарне має бути м'яке м'ясо. До речі, тут ще дуже смачно буде з індиком. Ну, в мене була телятина, використала її. Також тут іде морква, все нарізаю досить крупними такими шматками. Ну, тобто ті овочі, які готуються довше, їх меншими шматками, ті, що швидше, крупнішими. Так, аби все проготувалося одночасно і не було так, що щось дуже розварилося, а розлізлося, а щось залишилось цілим. Так, в мене тут ще цибуля, морква і болгарський перець, а також нарізаю ось такими досить великими шматочками гарбуз, бо зі всіх овочів, які тут є, він готується найшвидше. І зверху все це <laughs> закриваю ще м'ясом перед тим, як я порізала, і додаю свої улюблені спеції. У мене тут сіль, перець, паприка солодка, часник гранульований і моя улюблена спеція – мелений коріандр. Дуже класно до гарбуза з цим м'ясом ще додавати або корицю, або мускатний горіх. Це вже за смаком, хто як любить, кому як пасує. Але майте на увазі, що такі спеції дуже гарно також тут пасують і поєднуються.
Додаю ще трішки соняшникової олії, можна оливкову, хто яке любить, як смакує. Все це перемішую, додаю ще кілька зубчиків чесника і відправляю в духовку. Готовий результат я для вас не відзняла, бо просто це все змели. <laughs> Реально, це було дуже смачно, швидко з'їла, я навіть не встигла всіх зупинити і сказати «зачекайте, я ще не сфоткала для відео». Тому повірте просто на слово, що це було супер-супер смачно. До речі, випікала я десь хвилин 40, 180 градусів і потім ще 5 хвилин на гриль на 200 градусів поставила. І до цієї страви приготувала овочевий салат. Зазвичай салат готую з того, що є в холодильнику. В мене був ось такий салат айсберг, його порізала крупно досить. Також огірки з теплиці ще, я не знаю, як вони там ще є і є, але кожного дня ще щось та й знаходимо і досі не купляємо огірків, і вони, до речі, ще дуже-дуже смачні. Такі, наче взагалі весняні молоді. І згадала, що маю ще каперси, хотілося мені додати якогось такого особливого присмаку цьому салату, і авокадо. Все це заправила олією оливковою, сіль, перець і по факту все, салатик готовий. Друга страва також готова і нормальна, повноцінна, корисна <laughs> вечеря для нас, для моєї сім'ї також готова. Це такий для мене варіант вихідного дня. В будні дні в мене немає часу так довго щось готувати. Але ось коли хочеться потішити своїх рідних, коли самі хочеться чогось такого смачненького, то це прекрасний варіант. Як ідея, що приготувати, <laughs> коли не знаєте що, то ось можете собі таке спробувати. А якщо спробуєте, обов'язково напишіть мені в коментарях, як вам такі смаки, зайшло, не зайшло і з чим ще любите готувати гарбуз, обов'язково діліться, можливо, я також приготую щось за вашими ідеями, за вашим рецептом.
Так, запакувала свою кавомашину, везу її на сервіс. Вона працює, все гаразд, але радили мені, що час від часу треба таку машинку, аби вона прослужила довше, відвозити на сервіс, аби її повністю розібрали, всередині все прочистили, змастили, бо там, наприклад, тут є такі таблетки для самоочищення, то я їх от використовувала, це могла зробити сама. А також були в комплекті ще ось таке масло, щоб змазувати там різні деталі. Ну, машинне, я не знаю, куди там мастити, що там мастити, тому я просто беру це з собою, мені підкажуть, скажуть, як це робити. Я цього, до речі, ні разу не робила. Там з певною періодичністю треба це робити. Моїй машині вже скоро рік буде, може, та, десь, здається, рік буде, і я ще жодного разу цього не робила. Рекомендують раз в півроку таке робити. Тому ось запакувала. Сумка метро мені в цьому дуже стала в нагоді і буду відвозити на сервіс.
Yeah. Though they might go right into that hay.
Відверто кажучи, таке обслуговування я б, мабуть, ще з кілька років не робила для своєї <laughs> машини, якби у нас в офісі по сусідству не було ось цієї майстерні. Тут хлопці дуже якісно роблять свою роботу, тут можна і почистити, і купити вживану машинку, можна свою здати на ремонт. Словом, і сервісне обслуговування, і ремонт, і продаж – все в одному місці. Мені дуже зручно, що це є дійсно в нашому офісі поруч. Подивіться, в якому стані була моя машинка. Буквально за кілька днів до того я мала необережність насипати мелену каву, бо в зернах в мене закінчилось, і просто там все позабивало. Я не переключила якісь там режими, не розібралась до кінця, як це працює, і тепер маю таку халепу трохи з нею. Дуже завжди багато запитань про мою кавомашину, що за машинка, чи я нею задоволена, чи вартує вона своїх грошей. Бо насправді так, ця машинка не є бюджетною. В мене Philips 5400, здається, модель, і повністю я нею задоволена. От одразу можу сказати, що так, я її рекомендую. Це одна з найулюбленіших речей, які є з техніки в мене вдома. Я нею користуюся щодня і дуже нею задоволена. Єдиний момент, чи варто її купляти, це врахуйте, що ви хочете отримати. Якщо вас цікавить виключно чорна кава, там ви п'єте або еспресо, або американо завжди, то ця машинка для вас невиправдано буде дорогою. Якщо ж ви любите так, як я, лате або капучино, то це <laughs> просто знахідка. Тут дуже зручний молочник і дуже зручно нею користуватися, зберігати молоко, мити саму систему. Ну, для мене в цьому плані вона просто ідеальна. Подивіться, ось тут мені майстер розібрав повністю всі ці деталі, які, власне, відповідають за смак і якість кави. І просто подивіться всі ці ситечка, фільтри, які мають бути чистими, вони повністю всі забиті ось цими кавовими маслами. Власне, це найбільша складність і завжди проблема усіх кавових машин, що вони ось забиваються. Якби є таблетки, які би можна прочищати, але так глибоко вони так десь колись для підтримки працюють, а щоб глибоко добре все прочистити, то потрібно, власне, все це розібрати ось так щіточкою, спеціальною хімією, спеціальними розчинами промити, продути і потім назад це все зібрати. Можна спробувати самому, але повірте, є ризик, що ви до кінця це все не складете, не зберете, або зберете, у вас залишаться лишні деталі, як це часом <laughs> буває в домашніх сервісах. Тому таку справу краще довірити все ж таки професіоналам, тим більше, що техніка не дешева і краще з цим не ризикувати.
Що ще зручно в цій майстерні, що можна собі викликати майстра додому. Я не викликала, бо мені зручно було самі відвести, все одно їхала на роботу. А так, то можна викликати майстра, вам на дому приїдуть, там буквально до години часу, може навіть менше займає вся ця процедура з прочищення і налаштування кавової машини. А можна відправити, наприклад, якщо з інших міст, не Львів і не околиці, можна відправити новою поштою, також без проблем вам все почистять, зремонтують, якщо є потреба. Від себе щиро рекомендую цього майстра, дійсно сумлінний <laughs> хлопець, так гарно мені все почистив, пояснив, чому, що, як відбувається, на що звертати увагу, як налаштувати. Ну, він мені налаштував, але ще й показав, якщо би часом мені далі там не добре щось працювало або були якісь моменти, на що звертати увагу, як налаштувати. Все це роз'яснили, <laughs> провели таку лекцію, інструктаж. Словом, я дуже задоволена. Тому залишу вам в описі до цього відео посилання на Інстаграм, на Тікток, а також номер телефону, бо ви довго не шукали. Якщо вам треба, одразу телефонуєте, замовляєте собі майстра і маєте чистий спокій. Ще раз говорю, що це дуже важливо, тому що техніка також потребує обслуговування. Здавалося б, вона має все робити за нас, але і про неї <laughs> треба потурбуватися. І повірте, профілактика і сервісне обслуговування – це завжди дешевше, аніж ремонт, це завжди простіше і краще цим не нехтувати. Всі деталі будуть в описі під відео, кому актуально, переходьте і ознайомлюйтесь. І нарешті дійшли руки до мого саду, а точніше до ось цієї клумби, яка в мене позаду будинку за перголою, і тут мені потрібно обрізати піони. Вже насправді дуже давно треба було це зробити, я аж тепер спам'яталася. Просто подивіться, як в нас розрослася павловнія. Це якесь нереально гігантське дерево, шаленими темпами росте, все захоплює. Мені це страшенно не подобається, але ніяк не можу вмовити чоловіка його обрізати. Йому чомусь це дерево дуже цінне і подобається, а я хочу його позбутися як можна швидше. Мені здається, що воно колись захопить весь наш будинок і все наше подвір'я, і не буде <laughs> місця навіть для нас. Тут же повністю воно мою ялинку коніку закрило. Словом, хочу сьогодні трохи тут навести лад, щоб розвиднілось, як то кажуть, бо геть-геть тут все вже запущене. Взагалі на сад і город в мене зараз дуже мало є часу, але бувають такі дні, от, наприклад, як сьогодні, субота, приїхала моя мама, може посидіти мені з дітьми. І, власне, вона могла би це зробити там в саду, в городі щось, в теплиці вона щось робить. І ось прийшла та давай я це зроблю, запропонувала. Але, знаєте, я кажу, ні, мам, забери дітей, я хочу це зробити сама. От, власне, мені дійсно дуже-дуже захотілося попрацювати з рослинами. Такі моменти часу в мене бувають, коли в мене якесь таке вже наступає, ну, не те, щоб вигорання, але я відчуваю, що вже на межі, що мене дуже втомило материнство, що я втомилась на роботі або в якимось інших побутових справах, і мені треба чимось зарядитись, на щось переключитись, тоді я намагаюся знайти можливість, аби піти в свій сад або в якісь свої клумби чи на город, теплицю, щось поробити руками. Дуже часто таке відбувається навесні, коли після зими дуже хочеться щось таке робити, як то кажуть, опустити руки в землю, заземлитися, набратися енергії і отримати цю енергію, якої так бракне взимку. І ось <laughs> сьогодні в мене теж було таке бажання, тому я насправді з величезним задоволенням, попри якусь там фізичну втому, я з величезним задоволенням робила ось цю роботу.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone.
Дуже мені в нагоді стала ось ця така невеличка моя коса. <laughs> Я її називаю жіноча коса, бо нею дуже легко вправлятися жінці. Наприклад, я не можу взяти там тример, ним сама косити, чи бензокосу, чи навіть таку газонокосарку, яка самохідна, бо тут нею незручно, тут є такий уклон сильний, нахил, і якби незручно нею тут користуватися, я сама не можу з тим дати ради. А ось ця дуже зручна, вона мені навіть, знаєте, чимось нагадує якийсь як пилосос. Коли ти отак водиш нею, то так, наче як в хаті пилососиш, то отут і зрізається трава. Не скажу, що вона це робить ідеально, що в неї там супер якась велика потужність і вона без проблем зі всім справляється. Ні. Але ось так згрубша, поміж квіти, поміж клумби, поміж якісь рослини, де мені треба, де я можу це і хочу це зробити сама, то вона цілком справляється. Тривалий час я чомусь не використовувала цю річ, бо там якась була проблема з акумулятором, але мій тато взяв, щось там зремонтував, каже, все добре, то в мене трохи руки <laughs> не такі, а так зремонтував, все працює, і я тепер з задоволенням буду продовжувати нею користуватись.
Покосила, зрізала піони, і ось що в мене тут кілька гортензій доцвітають. Я вирішила їх також зрізати і засушити. Гортензії, взагалі, як на мене, після лаванди, це другі квіти, які прекрасно можна сушити і мати як декор цілу зиму. Тут я ходжу біля тої гортензії, не знаю, з якої сторони почати її обрізати. Зрештою, <laughs> залишила, вирішила ні. Почитаю все-таки краще перед тим, як обрізати в інтернеті, як це все робити, тому що від обрізки гортензій напряму залежить, чи буде вона і як вона буде цвісти наступного року. Вирішила поки що залишити, там є ті квіткові бруньки вже закладені, вони цвітуть на пагонах минулого року, тому там дуже важливо їх зберегти. Я почитаю ще, що, де і як треба обрізати. У мене достатньо вже великий цей кущ. Йому вже 5 років, і ось барбарису тут, і туї, і ялинці. Ну, цій клумбі я починала з цієї клумби, це моя перша така декоративна клумба на цьому подвір'ї, то їм вже більше 5 років. Важливо також ще для гортензії її вкрити. От для такої широколисної дуже важливо її вкрити. Я один рік вкривала, не вкривала. Словом, я побачила різницю, якщо я її не вкривала, то особливо навесні такі поворотні заморозки, вони дуже на це впливають, і через це квіткові бруньки можуть померзнути і потім не цвісти, як це, наприклад, в мене було цього року. Тому <laughs> постараюся встигнути цього року і не прогавити момент, і таки її вкрити, там нічого складного немає в тому укритті, але єдина складність, що це вже досить великий такий кущ, і його варто якось придумати таку конструкцію, аби його вкрити. Тут мене вже понесло. Я <laughs> взяла ножниці і почала обрізати все підряд. Цей барбарис теж варто було вже обрізати давно, бо, по-перше, він вже так трохи розвалювався, була небезпека, що взимку він взагалі мені розвалиться, плюс кущ старий вже, ну як старий, відносно старий, дорослий, скажімо, і час від часу їх також треба омолоджувати. Зазвичай я всі такі обрізки роблю навесні, але сьогодні мала настрій і бажання, і зрозуміла, що навесні мені ще буде що обрізати, то <laughs> взялася за це сьогодні. І мала під руками ще сучкоріз, і ним я таки обчмахала кілька тих гілок, які мені тут все закривали. І ви знаєте, так мені полегшало, так мені стало добре. Всю свою якусь негативну енергію, всю свою злість і якісь свої негаразди я вивільнила на обрізку тої рослини, яка мені не подобалась, а потім ще й кайфанула від обрізки тої рослини, яку дуже люблю. Дуже подобаються мені барбариси, єдиний момент з ними, вони дуже коляться. І це навіть гірше, ніж троянди, і з ними працювати трохи складно. Але з іншого боку, це супер невибаглива рослина і майже не потребує якогось спеціального догляду, навіть обрізки не сильно вона потребує, то вже тут я дорвалась до неї, бо хочу сформувати певну форму.
А так можна було залишити без обрізки, чудово також би цей кущ себе почував. Я садила його малесеньким, таким, не знаю, 15-сантиметровим пагінцем, і подивіться, що в мене виросло. Це просто фантастично бачити результат своєї праці. І це найбільше мене тішить і часом найбільше розчаровує у садівництві. Бо коли все вдається, то супер класно і є <laughs> віра в себе і свої сили, а коли щось пропадає, засихає, то я також дуже сумую і розчаровуюсь. Тому тут така сад, він також мені дає різний спектр емоцій, за що я йому дуже-дуже вдячна.
І в будь-якому випадку я не втомлююсь про це повторювати практично в кожному відео, де я показую свою роботу з рослинами. Для мене сад – це терапія, садотерапія в своєму такому найчистішому вигляді, якщо можна так сказати, найбільше мене наповнює і оживляє саме робота в саду. А ще, якщо мене збоку ніхто не смикає і я нікуди не поспішаю, то це просто ідеальне часопроведення для мене, найкраща реабілітація, яка тільки може бути.
Так, наразі то все, що я встигла зробити, бо вже почався дощ. Ну, але трохи тут розвиднілося. А знаєте, чого почалися дощі? Бо ми сьогодні почали фарбувати дах. А то є таке золоте правило. <laughs> Як починаєш щось робити з дахом, завжди падають дощі. Так, але хоч трошки я тут ялинку свою показала, бо геть їй сонця не було. Туї мої видно тепер за гортензії ще не знаю. Треба їх теж обрізати, вже буду цього року обов'язково вкривати, бо всі мені квіткові бруньки минулого року, точніше цього року навесні поверзли. Тому ще буде у мене тут трошки роботи. І є дуже велика надія, що колись ми ось цю криницю таки приведемо до ладу і вона буде виглядати по-іншому. Залишилося зібрати інструменти. Ой, який сильний дощ почався. Зібрати інструменти, квіти і тікаю до хати.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, когось надихнула, змотивувала. У нас розпочався справжній сезон дощів, холодно, сиро, саме час трішки попарити, погріти свої кості у сауні. Ми до сусідів відпочивати. Всім бажаю гарного настрою, миру і добра. Цьом, па-па!